Прекрасно. Можеш починати, моя кохана.
Мам, ти не хочеш дивитися, як я відкриваю подарки?
Я думала, може.
Що там таке?
Потім.
Добре. Оце я знаю, що це таке. Це буде карточка в мій магазин улюблений.
Думаєш?
Ну, якщо ні, то я розстроюсь. Мені багато не треба, як ви бачите. Така карточка. О, мені жалко бумагу. Ну, я буду рвати бумагу, добре. Клас. Мама півночі пакувала. Ага, карточка. Мій улюблений магазин. Підемо наступного разу боротися з цією жіночкою. Секонд-хенд. А скільки тут? А тут не написано як?
У мене чек є. На всякий случай.
А, в тебе чек є, добре.
На всякий случай вони давали чек, сказали на всякий случай, що був.
Добре, оце має бути книжка.
А може тут цукерки?
Ні, це книжка.
А вдруг цукерки?
Ні, це книжка.
А може там ігра якась?
Ні, це книжка. Я знаю, що я просила. Ну, тут точно має бути одна книжка. Ого! Ти таки їх зак... Ви заказали їх? Встигли прийти? Клас! Ти заказував через того хлопця? Да? Де ти заказав їх? Книжечка. Я казала, що я хочу книжки, але вони не встигли заказати. Ну, видимо, таки встигли. Да? Коли ти замовляв? Чого ви улибаєтесь? Так, це теж має бути книжка.
Ну, Десь там цукерки лежать, я не знаю в якому пакунку. Цукерки?
Я не знаю. Тут має бути, тут мають бути книжки. Але я не знаю, як ви цього добилися. В цьому магазині що в Канаді замовляли? Ні? Ні? Тоді я не знаю. Потім розкажете. Клас. А по цій я, між іншим, писала дипломну.
Да?
Так, але я її читала по діагоналі. Тобто тільки те вибирала по ключових словах, що мені було треба було. Тобто, не все.
Ну тепер зато прочитаєш все.
Я просто не знаю, раптом моя викладачка буде, яку я її обожнюю просто. Неперевершена. Навчила мене так писати дипломні і курсові, що я можу досі написати дипломну і курсову. Але не хочу, щоб вона. Не хотіла би, щоб вона це бачила. Але якщо ви бачите, то ви крута.
Але якщо ти навіть по діагоналі читаючи написала курсову, це теж круто.
Класно, да, да, да. Дуже круто. Я знала відповіді на всі питання. Мені повертали її шість разів. Я вже не знала, що робити. Але на захисті було класно. Тоді, якщо ви вже знайшли ці всі книжки, скоріш за все, тут ще має бути ота книжка, яку я з дитинства читаю, про всяких там древлян.
Які? М.
Завжди там якісь такі книжки, ну, жіночі книжки, ви знаєте. Каїн? Цю я не знаю. Цю я не пам'ятаю.
В Тебе список просто великий був.
М, Щось релігійне?
Не знаю.
Такої я не пам'ятаю. Це щось ви не з того списку подивили. Певно, що. Я ж думаю, може, треба було по одній відкривати і читати, і тоді. Тоді цей.
Сюрприз би більше був би.
Не знаю.
Але тяжко б дотерпіти було. Все одно на кожну книжку час треба.
О, о, оце я мала на увазі. Оце.
О.
Гальшка Острозька.
Острозька, бо ми з одного міста, з якого були її родичі.
Да? Це типа про неї?
Це про їхню чи племінницю, чи кого там.
Князів Острозьких, да?
Угу.
Угу. Прикольно.
Має бути, ну, жіночий роман. Такий, не прям така, знаєте, література, яку можна читати для дітей там чи. Не класика, ну класика свого роду.
Все, тут цукерки 100%.
Я навіть знаю, з якого магазину. Так?
Я не знаю.
Я думаю, так. Якраз хотіла на дієту сідати. А ні, мама, немає там цукерок. Клас. Ну, це знов така література. Я, я вже просто.
А це кн...
Мені вже 26, вже під 30, майже 35. Так що це вже тепер мої улюблені книжки такі.
А це класична літер... Це класика чи це щось нове? Оця книжка, бо щось.
Ну, взагалі-то її написала людина, яка померла в 1930-му. Так що по факту.
А, ну я ж думаю, що це якась стара. Це знаєш, якась-
Але назва. Я не знаю, чи там сфокусується, ну.
Я її теж почитаю.
О, останні дівчата, це, здається, цей детектив, точно. Одна моя подруга мене підсадила на Агату Крісті.
Це теж твій- твоє замовлення?
Да.
Ну, найбільше я довольна оцим, чесно кажучи. Оце.
Да.
Оце. Ну. Там має бути щось таке, як. Коротше, ті, хто читали жіночі всякі клуби.
І що там в тебе? Цукерки остались, да?
Хіба це цукерки? Це також книжки.
Ні, я думаю, це цукерки, бо десь там були цукерки.
Не може? Може, хтось їх з'їв?
Сережа.
Серйозно, оператор. Сергій оператор. Мам, немає тут цукерок.
Ти впевнена?
Я впевнена. О, клас! Я читала, ну я не знаю, чи вони там е, розрізняються по різних е, по частинах, чи це продовження, чи ні. А, точно, це продовження. Я читала першу частину на минулий. На минулий день народження, мені здається, ми замовляли першу частину. Позаминуле.
В тебе є книжка, це перша частина?
Угу. Ну, вони якби не пов'язані, здається, одна з одною, але.
Прикольно. Ага.
О, оце клас. Ну, так розказуйте, як ви? Дякую. Я зараз буду плакати.
Ну, Лєрка.
Блін. Так як ви замовили їх, скажіть мені.
Я, я не знаю. Це Сергієва таємниця.
Ти замовляв через того хлопця?
А, ні.
А через, через Руслана?
Ні.
А через, через папу мого?
Ні.
Ні.
А то де ти їх взяв? Скажи.
От
Скажи на відео. Ти вимкнув?
Ні, я не виключив.
Ти де ти замовив? У мене немає більше варіантів.
Це.
Через маму свою?
Це я сказали дякую Владу.
Влад? Влад нам прислав книжки.
Я не знаю.
Ну він переслав.
Влад!
Він переслав, я попросив, я ж йому топив, трошки помагав.
Влад це мій ем, небіологічний брат. Нам подобаються одні й ті самі люди і не подобаються одні й ті самі люди.
Да. Да. І у вас двох сьогодні день народження.
Дякую, Влад. І в нас двох сьогодні день народження, Владу також вітання. Угу. Влад зробив мій день. Ну, ви всі зробили. Але він молодець, що він на це пішов. Дякую.